Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про перспективи врожаю дві тисячі тринадцять, виходячи із нинішньої ситуації, ми поговоримо з Іваном Томичем, головою Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Моє вам вітання в нашій студії.
Вітаю.
І дійсно, чи можна сьогодні спрогнозувати врожай дві тисячі тринадцятий, виходячи із тих позицій, які ми маємо на сьогодні?
Ну, перш за все, говорити про врожай ще рано, я маю на увазі врожай тринадцятого року, але все в порівнянні напередодні весни цього року можна вже чітко говорити, що ми маємо набагато кращу позицію в порівнянні до весни дві тисячі дванадцятого. Це перш обумовлено перезимівлею озимих. У хлібному поясі та й загалом по Україні ситуація з перезимівлею досить добра. Це <clears throat> означає, що не потрібно буде сільськогосподарським товаровиробникам проводити додаткових заходів по пересіву, підсіву сільськогосподарських культур. У порівнянні до минулого року це більше двох мільйонів гектарів. Цілком зрозуміло, що це фінансові додаткові ресурси, час і людські ресурси, технічні ресурси і, і втрати часу.
І втрата якіс-, якісного продукту озимини?
І часу втрати. <clears throat> Тому е, сьогодні фактор перезимівлі є важливим. Другий фактор, ну, благополучний, і він один із ключових важливих, адже нагромадження вологи – це один із визначальних факторів формування урожаю наступного року. Особливо, знов повертаюсь до хлібних регіонів України. Сьогодні йде нагромадження, і цей запас є порівняно із багатьма роками один із найкращих. А волога весна – це є лімітуючий основний фактор формування урожаю. Таким чином, за рахунок цих двох факторів на сьогодні з упевненістю можна говорити, що у нас ситуація набагато краща у порівнянні до минулого року. Але це ще не означає, що ми вже можемо говорити чітко і ясно про високий урожай тринадцятого року.
Якщо казати про втрати, все-таки втрат після перезимівлі ми можемо говорити зараз і про які масштаби йдеться, і якщо про регіональний розклад, в яких регіонах все-таки зазнають втрату озимини?
Ну, однозначно говорити ще про перезимівлю озимих остаточно не варто, але те, що значних втрат не буде ні в одному із регіонів України, це вже факт. Якщо можуть бути там випрівання, ще важко сказати, можливо, і десь вимерзання, хоча вже важко оцінювати, що можуть бути надто високі морози і безсніжні, безсніжний покрив озимих. Сьогодні ситуація складається, що більше десяти-п'ятнадцяти відсотків, максимум до двадцяти, це можуть бути тільки локальні втрати. Загалом по Україні, я думаю, що вони будуть ще набагато менше.
Тобто великих площ не буде, будуть...
Однозначно, це однозначно сьогодні ситуація складається щодо перезимівлі озимих.
Ви, власне, сказали, що сніговий покрив також він налаштовує на те, що озимина збереглася нормально і буде відчувати, почувати себе нормально і весною. Але казати про е, сніговий покрив і швидке танення вологи, чи не швидко розтане, оскільки не було, земля, ґрунт не замерз і швидко ця вода може піти. Чи її достатньо буде для того, щоб ми вже казали, що буде нормальна перезимівля і нормальна сівба, зважаючи саме на вологість ґрунтів?
Якраз фактор, коли земля не промерзша, особливо глибоко не промерзша, значить, це дуже важливий фактор якраз нагромадження вологи. І ми бачимо рідкісну зиму за останні десять років, де чергуються сніг, дощ, плюсові, мінусові температури.
Оптимальний клімат.
Тобто йде запас вологи, нагромадження в ґрунті. І в переважній більшості регіонів, особливо це стосується Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької областей, де дефіцит, цілком зрозуміло, вологи є вирішальний в період проведення як і весняно-польових робіт, так і старту розвитку озимої пшениці. І якраз виходячи з цієї ситуації, я ще раз підкреслюю, що ситуація досить благополучна з точки зору ґрунтово-кліматичних умов. Але цілком зрозуміло, є цілий ряд інших факторів, які впливають. Це в першу чергу матеріально-технічне і фінансове забезпечення сільськогосподарських товаровиробників українських хліборобів. Тут ситуація не є простою і е, забезпечити якраз технологічно проведення як і підживлення комплексу, так і інших заходів у комплексі з весняно-польовими роботами, посівною кампанією буде непросто. І один і тут із факторів є все ж таки дефіцит фінансових ресурсів. Дефіцит фінансових ресурсів на сьогодні є у першу чергу у середніх і великих господарствах. Можливості крупних надто господарств є залучати і на зовнішніх ринках ресурси. У середніх господарств таких немає можливості, тому тут необхідна підтримка сторони влади. В першу чергу це стосується діяльності аграрного фонду. І аграрний фонд повинен зараз активно у цьому плані працювати, хоча роботи розпочинаються.
Іване Федоровичу, ви сказали, що, власне, дійсно фінансових можливостей замало. Профільний міністр уже заявив, що на посівну кампанію за підрахунками не вистачає близько восьми мільярдів гривень. Наскільки ця цифра буде визначальною для нової весняно-польових робіт, зважаючи на нестачу цих коштів, і за рахунок чого їх можна буде ліквідувати, цю нестачу? Чи достатньо буде сил? Обігових коштів, які є на сьогодні в аграріїв, їх просто недостатньо.
Ну, перш за все, ці цифри безумовно відносні. Порахувати загалом у різних формах господарювання мільйони дрібних власників, які все ж таки засівають біля двадцяти відсотків площ зерновими культурами, у середніх сорока тисяч фермерських господарств і інших крупних сільськогосподарських підприємствах, це надто важко. Але сьогодні у одному я готовий підтвердити, що цей дефіцит коштів є. І знову ж дефіцит у порівнянні до якої норми? Чи ми беремо до повного технологічного забезпечення всіма якісними необхідними препаратами, гербіцидами і мінеральними добривами?
Тобто йдеться про те, що закладається в основу цього дефіциту.
Безумовно, безумовно, порівнювати до чого? Якщо виходити на потенційну можливість, як я сказав, умови хороші, і дати технологічний пакет якісних засобів для забезпечення вирощування, то за таких умов, якщо ще, скажімо, там травень буде у нас благополучний, цілком зрозуміло можна виходити по Україні на вал виробництва, тобто на середню урожайність пшениці в межах сорока-п'ятдесяти центнерів з гектара. Але однозначно можна стверджувати, що повністю технологічний пакет не буде можливості у переважної більшості сільськогосподарських забезпечити. Це є головним стримуючим фактором відсутності можливості якісних, дорогих засобів захисту, гербіцидів, препаратів і інших необхідних компонентів для забезпечення технологій взяти на ринку. Тому тут фактор один – аграрний фонд. Сьогодні аграрний фонд є, безумовно, недоліки в тому, що він йде до збільшення номінальної партії. Як я пригадую, ще коли п'ять-десять років тому обмежували ми тоді, що п'ятсот тоннами, не більше, у виробника можна закупляти у одні, з одних рук безпосередньо сільгоспвиробника оформлювати договора, то сьогодні ця цифра зростає і це ускладнює доступ середніх дрібних товаровиробників, фермерських господарств. І на сьогодні фермери звертаються, що, дивлячись цією ситуацією, для них доступ ускладнюється. Я вважаю, що це не
Як збалансувати цю ситуацію і за рахунок чого аграрний фонд може фінансувати? Уже е, проголошено форвардні закупки для того, щоб реалізувати, накопичити і той е, фінансову нестачу, яка на сьогодні є.
однозначно. Однозначно, сьогодні оголошено, і аграрний фонд у цьому напрямку вже працює, але політика аграрного фонду повинна бути не просто можна купити необхідний запас одної-двох компаній і вирішити питання, значить, стабілізації продовольчої пшениці.
Зрозуміло. Тобто,
Але це не підхід. Підхід повинен формування не тільки запасу, а цінової політики стабільності для виробника і для споживача. А коли задіяний широкий спектр сільгосптоваровиробників, це є можливість широкого залучення ресурсу до виробництва продукції. І таким чином є можливості розвивати цілий напрямок господарств за допомогою аграрного фонду. І це важливо в цьому напрямку.
як зробити доступним до форвардних закупок і малих аграрних підприємств, і середніх, для того, щоб збалансувати їхні можливості, також дозволити їм розвиватися, оскільки ви кажете, що там все-таки конкуренція і, як правило, монопольне право декількох компаній працювати напряму з аграрним фондом. Всі інші позбавлені такого права. Як збалансувати, де знайти ті контрольні і впливові механізми для того, щоб і долучити до цієї роботи і малі, і середні компанії аграрні?
Ну, тут рішення прості і досвід прекрасний. Якщо характеризувати минулий рік, то в межах п'ятсот-шістсот компаній брали участь у форварді. Це не є ефективно.
Тобто це вже перспектива для них.
Це не є ефективно, значить, з точки зору того спектра сільгосптоваровиробників і кількості фермерських господарств, які є у нас на теренах України. Треба зменшувати но, но, об'єми по партії, які доводяться до сільгосппідприємства.
Mm.
І тоді цілком зрозуміло, набагато розширюється круг. І це було в минулому, це ефективно працювало, тому такий рух, він є позитивним рухом. Але не, не, не тільки один аграрний фонд, хоча аграрний фонд сьогодні є важливим фактором, фінансова система повинна працювати.
Банківські кредити?
Банківські кредити, я загалом говорю, система фінансово-кредитна. На превеликий жаль, сьогодні фінансово-кредитна система від головної точки росту, я б сказав, економіки, можливо, у дві тисячі тринадцятому році, бо село все ж таки є основним мультиплікатором. Посіявши два центнери пшениці, ми збираємо чотири-п'ять тонн з гектара.
Угу.
<clears throat> Цілком зрозуміло, що така додаткова вартість утворюється швидко тільки в цій галузі. І ця експорт є затребувана на зовнішніх ринках. Конкурентний товар, який швидко конвертується в валюту. Тому якраз фінансова система повинна допомогти отримати цей ресурс. І це є виключно важливо у тій ситуації, коли ціна кредитних ресурсів біля тридцяти відсотків, і коли політика фактично банківських структур не направлена на кредитування, йде розмови.
Угу. А чому гарантії низькі під пов- під повернення кредитів?
Прошу.
Чому, от, наприклад, дійсно отримати кредит для аграріїв сьогодні складно?
Перше, ціна кредитних ресурсів надто висока, і це головна перешкода на сьогодні щодо окремлення кредитних ресурсів. Але тут є перші кроки, і вони повинні бути забезпечені. Це Державний земельний іпотечний банк. Є, відповідно, він створений, і його функціонування, хай не в широкому обсязі, але необхідно розпочати в період вже весняно-польових робіт, хоч зробити перші кроки у цьому щодо...
А чому затягують запровадження механізмів земельного банку і досі? Власне, питання залишається на стартових можливостях і жодним чином поки що ми не чуємо про залучення земельного банку, про його долучення до фінансових можливостей аграріїв, адже це суттєвий механізм, який би міг би допомогти аграріям.
Це дуже важливий у тому середовищі фінансових структур, які є. І е, перша, е, будемо говорити, заявка, яка е, була мотивуючою при створенні з Державного земельного іпотечного банку, що це спеціалізована фінансова установа і ціна кредитних ресурсів буде в межах п'яти відсотків. Це є виключно важливе з точки зору не тільки весняно-польових робіт, а й стратегії розвитку нашого аграрного сектору.
Що заважає, що заважає запустити цей механізм? Чого тут більше – політичного, правового чи, можливо, недостатньо підготовлене це питання?
Тут є цілий ряд питань, які стримують. Перш за все, це непростий процес врегулювання всіх норм законодавчих і практична їх реалізація потребують часу. Друге, формування фінансового ресурсу портфелю кредитного теж потребує часу. Одномоментно ці ресурси фінансові так вони не, не з'являються. Земля є притягуючим фактором, і я переконаний, що цей напрямок спрацює. Ну і третє, потрібна чітка політична воля керівництва уряду, прем'єра особисто, і тут потрібна підтримка і президента України, щоб якомога швидше дати можливість приділити даному питанню увагу і на кінець зробити перші кроки щодо кредитування селян вже цієї весни. І є заявки, що в межах шести-восьми відсотків такі кредитні ресурси можуть бути. Якщо це буде практично забезпечено вже в період весняно-польових робіт, хоч у деяких напрямках, це буде важливо з точки зору не тільки весни тринадцятого року, а й послідуючих і перспективи розвитку сільського господарства загалом.
Як завжди, хочеться нашу програму завершити на позитиві. Будемо сподіватися, що всі механізми фінансової підтримки аграріїв запрацюють уже починаючи з весни цього року. Іван Томич, голова Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, був гостем нашої студії. Дякую за те, що тут прийшли до нас.
Дякую вам.
А нашим глядачам ми маємо подякувати за увагу до наших передач і до нашого телеканалу. Залишайтеся і надалі з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.